Будь ласка.
Чи не перекреслять фальсифікації на Сході результат голосування?
Ви знаєте, є така безумовна небезпека. Дійсно, зафіксовано дуже багато фальсифікацій і в Луганській, Донецькій областях, в Автономній Республіці Крим, в Одеській, Миколаївській, Запорізькій області. Але ж давайте все ж таки дочекаємось результатів, дочекаємось в тому числі і юридичного аналізу. У нас працює юридична група, яка аналізує ті порушення, які відбулись на дільницях, які відбулись в окремих округах. І я думаю, що також на ранок ми будемо бачити і юридичний аналіз щодо перспективності або неперспективності доведення того, що значно деформований результат в окремих округах на окремих дільницях. Але ж давайте вже дочекаємось, щоб я не був голослівний, щоб я не просто давав прогнози, а вже чітко оперував конкретним фактажем. Будь ласка, ще питання.
Оксана Храмко, Перший діловий телеканал. Скажіть, будь ласка, чи не є ваші результати просто притягнутими за уші, тому що ще 14,3 ви опрацювали 85,7, якщо не помиляюсь, а треба ще опрацювати, і, можливо, вони зіграють саме на користь Януковича. І друге питання, які розриви очікуєте за офіційними результатами Центральної виборчої комісії? Дякую.
Що, друзі, ну які ми результати очікуємо, ми вже говоримо про це вже, мабуть, декілька місяців протягом виборчої кампанії. Це перше. Ми очікуємо перемогу. В той же час, безумовно, Центральна виборча комісія працює з тими протоколами, які формуються на виборчих дільницях з урахуванням вже тої фальсифікації, що відбулася. В всякому разі, я хочу вас запевнити, що ми нікого за вуха не тягнули. Я думаю, що і з вашими, і з моїми вухами все в порядку. Тому тут нема проблеми. Ми просто вже не випробували вас на витривалість і вирішили все ж таки до 12 години дати результати, які, ну, достатньою мірою репрезентативні. Достатньою мірою, але ж, безумовно, багато виборчих дільниць не опрацьовано і, на жаль, і на Сході в тому числі затримують протоколи. Хоча мені здається, що рахувати голоси що на Заході, що на Сході однаково важко. В той же час, безумовно, деяка затримка по протоколам на Сході є. Ми це фіксуємо. В той же час, я ще раз хочу сказати, і по Києву дуже багато чомусь затримок в підрахунки голосів по деяким областям центральної України. Тому я би не хотів зараз моделювати результат і ставити крапку. При такому рівні Протистояння, скажімо так, кандидатів, коли ви бачите, кожна дільниця, кожний голос можуть визначити перемогу. Я би не хотів прогнозувати, треба оперувати виключно вже не соціологічними оцінками, не математичними моделями, а безпосередньо фактажом, тобто реальними цифрами, які доводяться в тому числі і до Центральної виборчої комісії.
Колеги, дякую за роботу.
Давайте ще останнє питання.
Ну, давайте.
Телекомпания «Имеди Грузия». В случае подтверждения фактов фальсификации результатов, будет ли кандидат в президенты Юлия Тимошенко призывать своих сторонников выйти на улицу?
Шановні друзі, я думаю, що нам все ж таки треба спочатку підрахувати результати, провести дуже серйозну, ретельну юридичну оцінку цих результатів, в тому числі і тих фальсифікацій, не з точки зору їх моральності або аморальності, а з точки зору виборчого законодавства і вимог закону. Ви знаєте, що вибори на дільниці не визнаються, коли там понад 10% сфабриковано голосів, сфабриковано результатів. Тому саме під кутом виборчого українського законодавства ми повинні провести юридичну експертизу тих наявних порушень, які вже ми знаємо, про які ми знаємо, інформацію, яку вже ми, скажімо, отримали, і після цього говорити про наслідки, про розвиток подій тощо. Я дякую за увагу. До зустрічі.